Суботньої школи на тему псалму. Але сьогоднішній урок дуже цікавий. Що у нас є в нашому богослужінні? Ми знаємо наше богослужіння. Яку частину нашого богослужіння ми ніколи в нашій громаді не пропускаємо?
Молитовне.
Молитовне. І знаєте, що саме цікаве, що ми нібито це робимо, ми робимо це в церкві обов'язково. Багато церков, до речі, на жаль, це проходять, пропускають із виду. Ми це робимо під час суботнього богослужіння. У нас є молитовна група, але саме цікаве, що нібито ми вміємо молитися, так? Але наш сьогоднішній урок говорить про те, назва його «Навчи нас молитися». Так от, мені цікаво, з нашої практики, як ви думаєте, чи є чому в нас молитися, чи ми вже все знаємо, все вміємо? Якщо ви розглядали урок на цій суботній школі, знайдіть мені хоч що-небудь, за що ви зацепилися, щось для вас було нове. І чи було нове? Чи ми можемо зараз сказати амінь галочками на ланч?
Знаете, я на российский.
Ну, тільки не на китайській.
Мне понравилось, что есть псалмы, которые я читала тысячу раз, но на что-то не обращала внимания, да? А здесь вот, видишь, преклони ухо свое к моей молитве. Что я ж понимала, что Бог как бы, если я молюсь, то я знаю, что Бог слышит. А тут зачастую Давид говорит, преклони ухо свое к моей молитве, услышь, услышь меня. То есть Бог, да, все это понимает и знает, но нам проговаривать это просто необходимо, чтобы вот эта связь как бы была. Вот для меня это, вот я подчеркнула, это пусть точечка такая маленькая, но она есть.
Дякую. Тобто просити Бога про те, щоб він нас почув. Дякую. Може, ще хтось щось для себе взяв, вивчаючи цей урок, або коли ви читаєте псалми, чи є щось таке, що вам допомогло в молитві з Богом, в вашому досвіді молитовному? Добре. Наступне питання. Хто знає, що таке молитвослов?